Щороку перед Великоднем віряни постяться 48 днів. Великий піст є найдовшим та найсуворішим. Покликаний він очистити душу й тіло перед святом. Триватиме з 3 березня по 19 квітня.
Піст – це період, її називають весна духовна. Тобто це є період, коли ми з вами по-особливому розуміємо, від чого належить відмовитися, в чому навпаки більше удосконалитися. І таким чином, крокуючи у цей період Великого посту, пам'ятаємо про те, що ми покликані своєю душею йти до Бога.
У Великий піст не можна їсти продукти тваринного походження. Під забороною м'ясо, яйця, молочні продукти. Окрім харчових, є й духовні обмеження. Не можна веселитися, влаштовувати гучні вечірки, сваритися і, звісно ж, грішити.
Ми повинні пам'ятати, що піст – це перш за все наше бажання, ті чесноти, які є присутні в нашому житті, щоб вони переважали і долали гріх, який у нас проявляється. Тому намагаємося перебувати у мирі.
Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, чи дотримуються вони посту.
Підтримую піст, звісно. Всі люди підтримують мають. А чому? Бо так, мабуть, треба.
Стараюсь притримуватись, алкоголя не вживаю, але в їжі, ну, так, мабуть, як більшість людей все-таки. От. Хоча стараюсь частіше вживати рибу і овочі.
Піст – це дуже хороше діло, але не дотримуюсь. Енергії треба багато, не вмію. Якби які курси були, пішла б.
Не дотримуюсь. Ну, а так, бо я пісні блюда їм кожен день. Через те не дотримуюсь.
Я перед Великодні прям не дотримуюсь, я беру піст іменно тоді, коли мені потрібно. Ми ходимо в церкву, то там є такі молитовні пости, і тоді ми постимося.
Священники наголошують, будь-який піст має допомогти людині, а не нашкодити їй. Тому обмежувати себе у харчуванні не потрібно.
Ми повинні розуміти навіть зараз в теперішній час, що щодо вживання в їжу тих чи інших продуктів, кожна людина сама для себе обирає міру посту, зважаючи на свій стан здоров'я, на ті обставини сімейні, які присутні в людині. Тим більше ми зараз живемо в час війни.
Усі 48 днів Великого посту віряни читають покаянні молитви й обмежують розваги, а всі суботи посту, крім першої, є поминальними. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.